Я вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у простої історії Віталій Рижий, молодший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. І говоримо ми про риболовство у давньому Чернігові. Здавалось би, дуже-дуже така вузька і спеціалізована тема, тому я думаю, спочатку ми пояснимо, чому ми обрали таку тему. Ну і зрештою поговоримо, як це відбувалося, як ловили рибу в давньому Чернігові і чому це важливо для історії, для археології. Вітаю, пане Віталію.
Добрий день, вітаю всіх.
Вам слово.
Ну, чому вибрали таку тему? Ну, тому що Чернігів знаходиться біля річок, Чернігів знаходиться на двох річках, на Десні, а також на Стрижні. Звісно, що з давніх давен Чернігів оточувало багато водойм. Це різноманітні маленькі джерельця, ручейки, річки, велика річка Десна, також болота теж, да, озера різноманітні.
Болота теж.
Звичайно, що населення, яке проживало з давніх давен на цій території, воно займалося мисливством і риболовлею для того, щоб прохарчуватися. Звісно, що вже в давній Русі риболовля іде як промисел. Тому ця тема дуже цікава, чим ловили, як ловили. Звичайно, навіщо вони ловили? Для того, щоб їсти.
Щоб їсти, ну, звісно, щоб їсти.
Да. Звичайно, що стародавні люди, вони взагалі жили для того, щоб їсти. І потрібно було їм якесь м'ясо. Звичайно, що виростити худобу дуже важко, також полювати якусь дичину дуже важко, а все ж таки риболовля, вона більш простіша. Тому і риболовлею з давніх давен
В сенсі простіша, менш затратна енергетично.
менш затратна, да. Енергетично менш затратна і практично менш затратна. Тобто і завжди якийсь результат буде. Тим паче, що якщо навколо багато різноманітних водойм, то рибу спіймати
Ну, звісно, ніхто в промисловому масштабі рибу не вибуває, а вона встигає відновлюватися.
Да. І тоді ж стільки ж населення не було, як зараз кожен рибалка. А тоді, в принципі, ловили рибу всі, але були вже і узкоспецифічні такі люди, які займалися суто риболовлею.
Тобто це була їхня професія.
Їхня професія, да. Звичайно, це їх був промисел. Тобто вони заробляли, можна сказати, на життя цим.
Ну, як для Чернігова, насправді звучить досить дивно.
Ну, чого дивно?
Ну, Чернігів – це не місто в якомусь величезному озері чи на березі моря, де були б такі фахові професійні рибалки.
Ну, вони, можливо, не були суперфахові, але все ж таки, щоб забезпечити, ну, не кожен же міг ловити рибу, а Люди були спеціальні, які забезпечували населення рибою.
Ну, звичайно. Звідки ми знаємо, що це були саме спеціальні люди, майстри з цього промислу?
Звідки по археологічним джерелам у нас ми знаходимо різноманітні знаряддя праці рибалок. Тобто це і блешна, і крючки, гачки різноманітні, також ості, якими били рибу, і сітки ми не знаходимо, тому що ґрунт не зберігає органіку, але ми знаходимо грузи від сіток.
Слухайте, я коли згадую візити до різних музеїв, я згадую виставки, і в тому числі оці гачки великі, ну вони величезні. Таке враження, наче ну, крокодила на них ловлять. Яку рибу ловили?
Ні, ці гачки використовувалися, вони були величезні, ці гачки використовувалися для хижої риби. В основному ці гачки використовувалися на так звані жерлиці або поставушки ставилися. На них цеплялася маленька рибка, і потім хижак або щука, або на живця, або сом, або щука їх заглатувала і, звичайно, сідала на цей гачок.
Тобто на живця.
Тобто ці великі гачки, вони для великої хижої риби були, використовувалися.
А окрім знахідок археологічних, ці гачки, там рештки сіток, якісь іще елементи вудок чи пристосувань для ловлі, ми маємо якісь текстові свідчення, щось в літописі, бо я так одразу і не згадаю.
Ну, текстових досить мало. Мало. Звичайно, що текстових, якщо в літописі, що торгували і рибою торгували, є згадки риби торгували, а якщо торгували рибою, значить вони ж десь її брали, ловили.
Ну, звичайно, якщо нею вже торгували, то значить її був досить великий об'єм.
То досить великий об'єм. А досить великий об'єм потрібні знаряддя. Це сітки і так звані неводи, тобто, щоб бредні, для того, щоб риби було досталь, щоб піймати багато риби. Звичайно, що населення, яке проживало тут, воно, і я так думаю, що і молодше населення, вони ловили риби і руками ловили по-різному. Тобто, коли вода спадала, могли і руками ловити. Були примітивні види лова, такі як верші плели або ковбеші із лози, ставили ці так звані
Ну, це ще я, коли в дитинстві був таким, ловив рибу.
Да, ставили такі пастки, верші і ковбеші, і в ці пастки запливала риба, а потім вони виймали її і вже якось або продавали, або самі їли.
Яку рибу ловили?
Різноманітно, яка
Тобто видовий склад.
видовий склад, ну, в основному це щука, окунь, карась, судак. Також дуже багато було, скоріш за все, ми точно не знаємо, але, скоріш за все, і стерлядь була, тому що не було каскаду цих гребель, які зараз уже по річках, і вона могла пересуватися. Ну і так зване браконьєрство теж не було, тому що всі ловили як хотіли.
Ну, бо я не рибак, я з трудом уявляю, який набор риби зараз живе в Десні, тому я можу задавати іноді досить наївні питання, як для людини, яка займається риболовством.
Ну да, ну в основному це карась, щука, окунь, сом, судак, жерех.
Тобто це те, що і зараз в річці живе.
Те, що і зараз є, да. Нічого не змінилося, те, що зараз є. Але зараз додавалися ще деякі види риб, але вони прийшли вже пізніше, в 19 столітті.
Це толстолобік.
Товстолоб, білий амур, карпові, карп, ось вони прийшли вже в 19 столітті із Азії.
Тобто прийшли їх сюди штучно завезли.
Да, із Азії. Завезли їх сюди, і вони тут розмножилися. Цих видів риб не було в Давній Русі, а всі інші були.
Ага, і рибу, я наскільки розумію, вживали під час посту, тому це ще й заміняло, ну, наскільки воно може замінити м'ясо.
М'ясо заміняли. Ну, я думаю, що чому рибу вживали постійно? Особливо люди, які жили біля річок, вживали постійно. Не те, що ми знаходимо навіть знаряддя праці. Ми знаходимо луску і кістки, риб'ячі кістки, і дуже в великих обсягах знаходимо в різноманітних спорудах, в ямах, які ми розбираємо, вибираємо. Тому, звісно, що
Тобто як це виглядає луску, цю тонюсіньку, вона зберігається?
луска, да, луска зберігається, і кістки зберігаються риб'ячі. Вони зберігаються досить добре. В деяких ямах навіть дуже багатий прошарок луски, і, тобто люди дуже багато риби їли. Досить багато.
Тобто можемо відновити раціон, тобто скільки, ну, хоча б приблизно, я розумію, що ми не можемо порахувати калорії, але там приблизно там 20-30% раціону це були там злакові, 20-30.
Якщо багато їв, значить... Ні, ну це дуже важко так відновити. Ну, але риба займала досить серйозний, як кажуть, нішу в раціоні людини. Якраз в Чернігові. Досить серйозну нішу.
Наскільки така ситуація була типовою для давньої Русі, для середньовіччя взагалі?
Ну, взагалі ситуація така по всій Русі, тому що Русь взагалі знаходилась на території Русі дуже багато річок, озер і болот різноманітних, тому рибу ловили в великих обсягах і їли її в великих обсягах. Тим паче, що я кажу, що вона була доступна. Доступна.
Тобто вона була значно дешевша, ніж м'ясо червоне.
Да. Да, звичайно, що дешевше, тому що м'ясо ж треба і виростити, або десь за оленем, за якимось бігати, або за лосем. А ось рибу поймати було легше, набагато легше.
А чи були якісь методи консервації, збереження риби? Бо ну, риба і м'ясо на другий день уже пахнуть.
Ну, да. Ну, ми таких методів, звичайно, що до нас воно ж не дійшло методи, але по етнографічні в основному це копчення.
Ну, етнографічні.
Копчення, холодне, гаряче копчення. Чому кажуть, що ось робили тараньку? Ні, тараньку не робили. Чому для тараньки треба багато солі, а сіль була дуже дорога, і тому засолити велику обсяг риби не могли.
Ну, сіль дорога.
Ну, якщо князі, то може і могли, а ось прості люди не могли. Тому в основному,
Ну, це зараз ми звикли до того, що сіль коштує дешево і можна купити в величезному об'ємі, А раніше сіль добували виключно природним способом на березі моря, ну то це дуже дорого.
Ну да, дуже дорого. Тому в основному копченням займалися, щоб зберегти її нам подальше, надовше, тому копченням.
Надовше.
І холодним копченням, і гарячим копченням. Це по етнографічним джерелам.
А оці льодники, які я ще пам'ятаю, знову ж таки, коли я був дитиною, я в селах бачив льодники.
Ну, льодники. Льодники теж вони ж не могли досить довго зберігати. Ну, льодники теж заносили, і взимку ж в льодниках зберігали. Ну, могли і на дворі зберігати, заморажувати, звісно, що могли. Але ж літом як ти збережеш?
Ну так, літом льоду немає, то...
Або льоду немає, і пізньою весною теж, і ранньою осінню теж дуже важко льоду достати, тому все ж таки копченням займалися, щоб надольше її зберегти. Ну, я так думаю, що зазвичай вони старалися її якось з'їсти швиденько, ну і там роздати, продати, поміняти на щось рибу.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» ми говоримо про рибальство в давній Русі і в давньому Чернігові. Ми – це гість програми «Проста історія» Віталій Рижий, молодший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України, і я, ведучий програми Володимир Пилипенко. Отже, з'ясували, що риба в давній час і в давньому раціоні була досить важливою частиною раціона, бо була і дешевшою, і в часи посту, а посту було майже півроку, заміняла собою м'ясо. Також рибу старалися зберегти надовше шляхом копчення.
Ну,
Не засолення, але копчення. Давайте повернемось до матеріальних свідчень. От гачки,
гачки, грузила для сіток, ості.
грузила, кості, луска – це все говорить про риболовство.
Да.
А якщо прив'язати це до якихось місць у Чернігові, чи можемо говорити про якісь компактні райони проживання рибалок? Ну, очевидно, це десь ближче до річки, але ж в давній час Десна була далі, не так, як вона зараз просто під Черніговом.
Да. На стрижні, на стрижні.
Так.
А також компактне проживання рибалок, ось ми за археологічними свідченнями, звісно, що возле річок і возле озер. Якщо взяти територію, на валу ми знаходимо, вони ближче до стрижня, потім застриження, ось якраз біля госпіталю.
Тобто можемо сказати, що оце будинок, в якому жив професійний рибалка.
Ну, можемо так сказати, да.
Тобто це якщо там знаходимо там занадто багато речей, пов'язаних з рибальством.
Ну, ми знаходимо... Да, гачки, наприклад, і блешни, вони все ж таки це спеціалізоване знаряддя. Тобто не кожен міг її використовувати.
Не кожному воно потрібне.
Не кожному воно потрібно, і кожен міг її використовувати, і для того, щоб їх виробити, дуже багато треба часу, і це ж треба замовляти якомусь ковалю, щоб він зробив це.
Ковалю.
А це коштує. Тобто ця людина, яка використовувала блешні гачки, вона займалася професійно цією рибалкою. Тим паче, що якщо ми знаходимо глиняні грузила від сіток, звісно, що теж ця людина займалася професійно.
Ну, звичайно.
Чому? Тому що зробити грузила, ну грузила можна зробити самому. Але для того, щоб зробити сітку, треба вміти її плести. Це по-перше. Але з чого її плести?
Треба матеріал.
Матеріал. Матеріал ми знаємо по етнографічним джерелам і в 19 столітті, і в 20 столітті, ще в 50-ті роки на нашій території матеріалом для сіток були конопляні нитки. Але вони спеціально були зроблені, ці конопляні нитки.
Вони не розмокали?
Ну, вони розмокали, але вони були прочніші зроблені. Вони додавали туди і конський волос для того, щоб воно було прочніше. Тобто для того, щоб зробити сітку, наприклад, нитка конопляна, вона зовсім була іншою. Вона робилася спеціально для сітки.
Ну, відповідно, якщо це специфічний матеріал, він буде дорожчий.
Матеріал, звичайно, це ж треба замовляти якійсь людині, яка знається і вміє цей матеріал виробляти.
А чи існували в давні часи якісь правила, які регулювали риболовлю?
Ні-ні. Я так думаю, що не існували, тобто річок, озер було багато, тому рибу ловили всі як хочуть. Тим паче, коли весняне повновіддя було, паводок, звичайно, що риби було багато. А потім, коли вода сходила, то в маленьких озерцях залишалася риба, в основному карась, лин, і його ловили руками і корзинами всі, хто хоче.
Я пам'ятаю, я теж ловив.
Да. Ну, так же само і в 19-му, і в 20 столітті ловили. Звичайно, що вже ж, коли там на річці на якійсь великій, або навіть на малій, щоб піймати рибу, там, де глибини великі, то треба вже ж майстерність.
Треба і майстерність, і човен.
І треба і човен, і майстерність, і треба і знати все. Тобто це професійно потрібно займатися.
Я хотів ще запитати, я от згадую ну, ті документи, актові документи 16-17 століття, які мені потрапляли в руки, які я читав, і в них справді є регламентація рибальства. В такому сенсі, що от якусь звичайну рибу можна продавати і собі споживати, але якщо ти спіймаєш осетра, скажімо, то ти повинен його віддати чи то старості, чи то, ну, якимось чиновникам, які займають вищі посади. Чи можемо ми так ретроспективно припустити, що такі обмеження могли існувати і в давній час?
Звичайно, можемо припустити, але єдине риба, яка дуже цінна і осетрових, це стерлядь у нас, яка водиться, вона досі водиться, але ж в червоній книзі вона тоді її, звичайно, було більше. Ну, звичайно, що, може, і були якісь регламентації, що якщо цінна якась порода риби, то треба віддати там князю, боярину або ще комусь. Але хто знає, що ти піймав? Ніхто ж не знає.
Ну, да, не спіймали, значить не злодій.
Можна ж... Да, не злодій. Тобто ніхто ж не міг так за руку спіймати, що ти спіймав.
А чи
Тихесенько десь припрятав і все.
були якісь водойми, де було заборонено ловити рибу? Бо, ну, якщо ми говоримо про мисливство в давній час, то, звичайно, мисливство регламентувалося, були якісь ліса, які належали князям, і, да, і там не можна було полювати.
Князям, да.
І взагалі полювання було дуже специфічною справою. Не кожен міг це робити, не кожному було дозволено це робити. Про рибальство ми маємо якусь таку інформацію?
Ні, такої інформації нема, і я так думаю, що регламентації такого не було рибальства, тобто можеш ловити. Ну, князі, тим паче, що князі, вони займалися в основному полюванням. Ніхто ж риболовлю ніхто не займався для князя.
Ну так, спорт князів – це полювання і війна.
Ну, звичайно, що у князя, наприклад, скоріш за все, був свій рибалка якийсь, який приносив йому свіженьку рибку, якщо він хотів.
А чи маємо ми якісь рецепти з того часу, десь вони збереглися, чи в літописах, чи в якихось пізніших документах, описах?
Ні, ні, такого немає.
Ні? Тому можемо припустити, що її там смажили, варили, їли.
Смажили, варили, все, що зараз роблять, те і робили.
Так.
Тушили, смажили, варили, все як завгодно з цієї риби.
Якийсь посуд для цього був специфічний, чи
Та ні, спосіб же був керамічний горщик або глиняна якась сковорідка, на якій, да.
одне для всіх?
Ну, на глиняній сковорідці сильно не посмажиш її, вона така тушкована, от це получалося, але все одно. Тушкували, в основному доварили рибу. Ну і копчену ж використовували.
А чи завозили сюди якісь імпортну рибу?
Рибу імпортну?
Бо питаю чому?
Ну,
Бо минулого, якщо я правильно пам'ятаю, року вийшла друком прекрасна книжка Олексія Сокірка про кулінарію Гетьманщини.
угу.
«Смаки Гетьманщини», здається, називається, де він дуже цікаво описав і кулінарію, і процес приготування, і імпорт, експорт. І в 17-му, навіть 16 столітті сюди доїжджали і там якась каракатиця доїжджала, і, ну, якісь дуже-дуже екзотичні продукти доїжджали. Чи маємо ми якусь інформацію про давніший час?
Ну, таку інформацію ми не маємо, що доїжджали якісь екзотичні види риб. Ну, і як їх довезеш? Скоріш за все, не доїжджали.
Ну, хіба що або соленою, або копченою.
Або соленою. Скоріш за все, могли з моря привозити соленою. От засоленою могли привозити. А так, щоб...
Бо ще й козацтво займалося продажем риби, ну, але це вже 17 століття, і козацтво там було ближче до солі, і там вони чітко солили.
Ну, козацтво, там більше солі у козацтва, по-перше, було, і вже ж торгові шляхи були більш розвинуті і швидше воно доставлялося.
Так. Інші розвинуті.
Ну, скоріш за все, може, і привозили. А хоча, якщо задуматися, навіщо купляти рибу, якщо можна її спіймати, наприклад, місцеву.
Ну, хіба що для підтвердження статусу.
Ну, можливо, да. Для підвищення статусу, можливо, все, що завгодно.
Тобто якась супер-пупер екзотична риба, от дивіться, у нас на столі вона є.
Ні. Ну, князям, може, і доставляли. Князям, можливо, і доставляли. Ну, якщо рідкісних тварин доставляли, то могли і рідкісну якусь рибу доставити.
Ну, звісно.
А простим людям воно, в принципі, навіщо треба було, якщо можна було її або піти піймати, або купити.
Або купити.
Ну, купити, обміняти на щось.
А хотів ще запитати таку річ. В давніх літописах, я розумію, що коли ми говоримо про давній літопис, то це там 14 століття. Ну, чи є якісь зображення риби? Не релігійного сенсу, бо я розумію, що риба була одним із символів Ісуса Христа, і вона зображувалась в ранньохристиянському мистецтві, і можна побачити зараз і на іконах, і в іконостасах.
Ну, да.
А от саме в літописах, в джерелах, не знаю, в графіті, на графіті десь щось мається таке?
Ну, мається, але теж воно все в релігійному значенні, все ж таки.
Ага, тобто так, чисто релігійне.
В релігійному значенні. Да. І от навіть якщо, наприклад, якісь графіті сюжетні, то там якісь святі, які, може, їдять рибу, воно зображується.
Ну, Іона, який 3 дні провів у череві риби.
Да. Да, воно зображується. А так, щоб, як кажуть, на побутовому рівні, ні, такого нема.
Тобто все одно у нас залишається тільки археологія з цього.
Ну, археологія, етнографія, да.
Археологія і трошки етнографії. Да.
Етнографія, археологія. Тому що багато чого ж не доходить до нас. Тобто не можна знайти, воно вже стліло. Так же само, як сітки, наприклад. Що ти грузила зможеш знайти, а як знайти сітку? Ніяк.
Ну да, ну але якщо лежить кучка грузил, то очевидно, що тут лежала сітка.
Ну, звичайно. Але ж цікаво було б, якщо б знайти, наприклад, цікаво було б подивитися, як вони плели її,
Ага, сама плетення, які вузли, так?
які вузли, яке плетення. Оце цікаво було. Яка ячейка, які розміри ячейки, вони ж теж різноманітні.
Угу. А, до речі, про розміри. Якщо ми маємо кості риби, якщо ми маємо луску риби, то можемо сказати, яких розмірів ця риба була.
Різноманітних розмірів була риба. І від маленької до великої, да.
Від маленьких до великих, так? А самі кості потім не перетирали на косне борошно?
Та ні, я думаю, що таких свідчень, звичайно, що нема, і навіщо перетирати це, скільки треба кісток, щоб перетерти, це дуже багато.
Тобто такого голоду не було.
Не перетирали. Якщо б перетирали би, так кісток би було менше.
Угу.
А так ви вибрасували, з'їли і вибрасували.
Добре. Дякую за розповідь про рибальство, дякую за цікаву інформацію і нагадаю нашим слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» тривала програма «Проста історія». В гостях у програми був Віталій Рижий, молодший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. Говорили ми про рибальство у середньовіччя і, зокрема, у середньовічному Чернігові. І запрошую до зустрічі вже наступного тижня. Бувайте!
Дякую, до побачення.